Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з пізнавального розвитку. Дітки, я впевнена, що у кожного з вас дуже багато іграшок. Вони всі дуже яскраві, гарні, блискучі. Але сьогодні я хочу вам розказати про народні іграшки нашої України. Веселі, яскраві і обов'язково виготовлені з природних матеріалів. Українська іграшка сягає дуже давніх часів. Мами та бабусі виготовляли такі іграшки для своїх дітей та онуків. Зазвичай їх робили із того, що знайдеться в домі. Це могли бути і тканина, і рослини, і навіть овочі. Я сьогодні розкажу вам про деякі види народних іграшок. Ось, наприклад, лялька-мотанка. Сама назва ляльки-мотанки походить від поняття «мотати», а сам вигляд представляє собою фігурку людини. Це було зазвичай фігура жіночої статі або дитини. Виготовляли таку ляльку із шматочків тканини. Частини тіла ляльки з'єднувались вузликами. Кожна така лялька є унікальною і справжнім витвором мистецтва. Дітки, це глиняна іграшка, яка називається свистунець. Вона також славиться з давніх часів. Виготовляли такі іграшки гончари та їх дружини, а розфарбовували діти віком 10-15 років. Свистунці були справжньою забавкою для малечі, музичним інструментом, але також вони відігравали роль оберегів від злих духів. Ну а це так звана сирна іграшка, яку виготовляють з коров'ячого молока. Зараз в селах Карпат виготовляють сирних коней, корів, птахів та оленів. Частину таких іграшок розфарбовують крапочками, але більша частина залишається нерозфарбованою. Такі іграшки використовуються як настільні скульптури, а також як дарунки для близьких та друзів.
Дітки, колекцію таких іграшок можна побачити в музеї іграшок, який знаходиться у місті Києві. Заснований цей музей був 87 років тому і зараз налічує понад 10 тисяч експонатів. Усі ці експонати – це колись улюблені іграшки наших прабабусь та прадідусів. Тож, дітки, можна сказати, що народна іграшка – це культурний скарб, який відображає традиції, побут та мистецтво народу. Дітки, я сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про народні іграшки. На цьому наше заняття завершено. Буду чекати вас на наступних заняттях. Тож на все добре. До побачення!